Я познайомився з групою хлопців, які займалися розробками, збіркою, долучилися до сумісної співпраці, там докупили необхідне обладнання, принтери 3D і таке інше. І зараз робимо FPV-дрони як сімка, десятка і п'ятнадцятка. І робимо шестимоторні десятки бомбери і 15-дюймові бомбери, які піднімають до 10-11 кг вибухівки. От. І завдяки ретранслятору, до яких ми також виготовляємо кабелі, от, цей дрон може летіти там на 12 кілометрів, і там скидати свої боєзаряди, повертатися і знову вилітати і бомбити орків. Наш фонд називається Благодійна організація «Благодійний фонд «Власний вибір». Пробуємо робити деякі корисні речі для різних підрозділів. Наприклад, зараз знову ми в 21-й бригаді Суми. От, привезли на випробування такий маленький літачок. Цим літачком можна буде збивати якісь літальні апарати БПЛА росіян, там ланцети, шахеда. От, його треба буде довооружити, додати йому якусь вибухівочку, і він буде розносити ворожі літаки. Він може догнати того самого шахеда вдень чи вночі. Нічний варіант буде з тепловізійною камерою з донаведенням. Тобто зараз хочемо, щоб хлопці його тут протестували, випробували, зафіксували показники. Ну і будемо розробляти їх і далі, виробляти і віддавати, щоб по Україні, тут, на містах, на кордоні люди використовували це для збиття ворожих БПЛА, розвідників чи шахедів, ударних будь-яких. Для того, щоб наш фонд працював ефективно, ми могли виробляти не тільки такі літаки, а й FPV-дрони різних типів, які ми робимо. Нам просто не вистачає фінансування. Ми скільки не пробуємо, не просимо, оголошуємо збір і проче, ну якось люди не реагують. Хтось дає якісь кошти, але це капля в море, це такі дрібнички, які не можуть забезпечити ті потреби, які на сьогоднішній день маємо. І це не тільки FPV-дрони, це і генераторні станції EcoFlow різного типу. Тобто багато чого треба для забезпечення обороноздатності наших хлопців, які нас, до речі, захищають. Ми там сидимо в тилу, живемо спокійним життям, нас тільки тривоги там інколи, ну, турбують. А вони тут кожен день. Вони стоять на рубежах, вони гинуть, вони кров ллють. Про це не варто забувати. Цим треба, мені здається, цим треба жити. Кому будуть потрібні там кабелі чи FPV-дрони, звертайтесь, будемо розмовляти.
У нас є сайт, який так і називається власнийвибір.com.ua. І в YouTube є канал, який можете зайти, набрати просто благодійна організація, благодійний фонд «Власний вибір». І відкриється наш YouTube канал. Для мене це важливо, тому що це моя країна, і в мене тут є сім'я. У мене є дві доньки, онука. От, і я хочу, щоб вони жили в своїй власній країні, в багатій, процвітаючій Україні. Я розумію, що на сьогоднішній день це така мрія далека і важка, але вона існує, і я хочу зробити все, що я можу зробити для цього. Я хочу, щоб ми перемогли все. Якщо кожен долучиться до цього, то ми 100% переможемо.